Архангели нагрішили. Екзаменація нашої духовності. 9 разів прошляпали допомогу. Гра Творця. І світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, контактер з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це підтримка розвитку нашого каналу та енергообмін за отриману у наших відео інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Вчора зі мною поділилися посиланням на відео, у якому в посланні від Творця розповідається про те, що архангели Михаїл, Гавриїл і Рафаїл нібито згрішили, дуже сильно згрішили. І тому 2024 року Абсолют відсторонив їх від виконання їхніх обов'язків на землі у роботі з людством і передав їхні зобов'язання іншим архангелам. Коли мені це озвучили, моє вище я одразу ж сказало: неправда, бути такого не може. З Архангелом Михаїлом, як і захисником, я взаємодію щодоби, від моменту мого прокидання до моменту відходу до сну, і завжди відчуваю його присутність у моєму житті, захист і допомогу. Присутність у моєму житті я відчуваю також і Архангела Гавриїла, і Рафаїла. Моє вище я збунтувало проти такої інформації, бо знало, що вона не відповідає дійсності. Вищі сили передали тобі цю інформацію через людину, яка донесла її до тебе, щоб ти розповіла про це у публічному просторі. Прийшло мені сьогодні повідомлення із світу тонких енергій. Інформацію я обговорила із воїном світла Ізарою. Те, що я розповім вам далі, Божественний світ передав через Ізару. Інформація про те, що ангели нагрішили, справді надана Творцем Абсолютом, але вона не відповідає дійсності. Як так може бути, запитаєте ви?
Ця інформація є своєрідною грою Творця. Так він перевіряє людство на усвідомленість, міцність віри, слідування духовному шляху і на те, як хто на цю інформацію буде реагувати. Чи довірятиме голосу власного вищого «я», а чи справді повірить у те, що три найвідоміших архангели могли занедбати свою допомогу людям і впасти у гріх. Хто серйозно повівся на цю гру Творця із людством, чи ще поведеться, слухаючи відео на каналі цієї ченнелера, сприймаючи інформацію не через серце, а через розум і зійде на манівці, залишиться без допомоги вищих у земній боротьбі із власними негараздами. Це як екзамен вам на ваші духовні знання, інтуїтивні відчуття і міцність віри. У кого вони відсутні, того заберуть із земного плану. А кожен, хто залишиться, продовжить своє земне життя дорогою власного духовного розвитку. Екзамен від Творця у пошуках власного духовного шляху у кожного особистий. Кожного екзаменують по-різному. Одних через фізичне здоров'я, інших через усвідомленість і духовність. Якщо ж говорити про Україну, то Україна свій шанс на надані вищими силами можливості завершити війну 9 разів прошляпала. Тому вона досі не закінчилася, тому війна досі у нас триває. А чверть розвтілених душ, які із-за ворожих атак відійшли передчасно, не усвідомили завершення свого земного життя і блукають неприкаяно по рідній землі. Творець грає з нами у таку гру, тому що людство живе у брехні, лицемірстві, хибній моралі, хибних цінностях, хибній духовності, у залежностях, стражданнях, ненависті один до одного, неусвідомленості. Звиклі ділити усе і усіх на добре і погане, грішне і праведне, прийнятно і неприйнятно, морально і аморально, звиклі до того, що їх водять за ніс, легковірні неусвідомлені душі здатні повірити й у те, що три архангели-воїни, захисники людства і його цілителі, могли згрішити.
Вони здатні повірити у те, що сильно згрішили Архангел Михаїл, той, хто як Бог, воїн світла, воєначальник війська небесного, цілитель. Архангел Гавриїл, ангел вістей інтуїції і також цілитель. І Архангел Рафаїл, захисник мандрівників і найбільше відомий нам усім як Архангел-цілитель. Якщо це говорить Творець, значить це правда. Творцеві не вірити не можна. І навіть не припускають, що так Творець може випробовувати нас на нашу усвідомленість і зв'язок із ним через наше вище Я. Жовтневий подарунок. Лише з 6 по 10 жовтня мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» можна придбати із знижкою 20%. А авторський курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» із знижкою 15%. Подаруйте собі енергетичне та фізичне зцілення божественними енергіями. Ті, хто у це повірив, в'язні моралі. Просвітлений майстер Ошо говорив: у своїй голові протягом життя людина накопичує звалище думок, забобонів, установок, упереджень, із-за яких не здатна нічого побачити, почути, зрозуміти. Якщо ви спробуєте озвучити ваші думки без цензури, будете заскочені, яка кількість усіляких дурниць засмічує вашу голову. Серйозні люди побудували серйозний світ, говорить Ошо. Справжній майстер дзен не живе в цьому світі, він його ігнорує. Людина народжується на землі, щоб бути щасливою, здоровою і веселою. Звільніться від образу серйозної людини, яка створила всі релігії, філософії, культури і моралі. Створіть свій власний, грайливий, радісний світ, де навіть великі вчителі поводяться як діти.